Отож, сьогодні у випуску: конфіденційність декодування, сила та елегантність доказів з нульовими знаннями технології блокчейн. Вітаю вас, допитливі уми та дослідники цифрових кордонів і, власне, спільнота Aleo. На зв'язку Mr.Atlant, і сьогодні у випуску ми говоритимемо про досить цікаву тему. Як представник піонерського проекту, власне, Aleo, я отримую величезне задоволення від того, щоб провести вас через захоплюючу подорож розуміння Zero Knowledge Proofs, тобто ZKP, ангелів-охоронців конфіденційності у величезному взаємопов'язаному світі технології блокчейн. Отож, доказ з нульовими знаннями — це таємниці, зберігаючи інформації, які дозволяють одній стороні довести іншій, що вони знають певну інформацію, не розкриваючи, що ця інформація насправді. А це криптографічне диво має першорядне значення в сфері блокчейну, де, власне, битва за конфіденційність точиться щодня. Також розблокування магії, як працюють доказ з нульовими знаннями. ZKP працюють за тонким і геніальним принципом. Вони дозволяють перевіряти правду, не розкриваючи саму правду. Ось спрощена розробка цього процесу. Перше – це доказ, тобто суб'єкт, який володіє секретною інформацією. Друге – це верифікатор, суб'єкт, якому потрібна впевненість у тому, що власне перевіряльник володіє секретною інформацією. І третє – це доказ, криптографічне забезпечення, яке переконує верифікатора в правдивості, не розкриваючи фантастичної таємниці. Отож, наступне. Чому ZKP є вирішальним для блокчейну? У світі, який стає все більш свідомим і захищає конфіденційність, ZKP виділяється як маяки в надії в сфері блокчейну, забезпечуючи і запевняючи, по-перше, покращення конфіденційності. ZKP гарантує, що користувачі можуть взаємодіяти та здійснювати транзакції з безпекою, знаючи, що їх конфіденційна інформація залишається власне прихованою. Друге – це, звичайно, розробка, орієнтована на користувача. Можливість перевірки без розголошення сприяє розробці додатків, в основі яких лежить конфіденційність користувача, створюючи більш безпечну та, власне, зручнішу екосистему. І третє – це підвищена довіра та безпека. Дозволяючи перевірку без розкриття, ZKP зміцнюють узи довіри в мережі, створюючи більш безпечне та надійне середовище блокчейну. Наступне. Aleo, який прагне вплести конфіденційність у структуру блокчейну, використовує ZKP для створення світу, де користувач є суворим і суверенним над своєю інформацією. Тобто у всесвіті Aleo ZKP є архітекторами орієнтованого на користувача досвіду, що дозволяє розробникам і розробляти програми, які поважають і захищають конфіденційність користувачів. Наступне – це досліджуємо далі вплив ZKP. Докази з нульовим знанням – це не просто криптографічні протоколи. Вони є основою, на якій будуються цитаделі конфіденційності в цифровому світі, забезпечуючи розробку доказів і платформ, де користувачі можуть взаємодіяти, здійснювати транзакції та творити з гарантією конфіденційності ZKP, зміцнюють сприяння та норми конфіденційності в екосистемі, власне, блокчейну. І наостанок це така подтема. Це, власне, висновок, заключні думки, тобто.
У цьому дослідженні доказів з нульовими знаннями ми відкрили двері до розуміння того, як конфіденційність і провідність і правдивість можуть гармонійно співіснувати в всесвіті блокчейну. Aleo, який прагне до майбутнього, орієнтованого на конфіденційність, є лідером, використовуючи потужність ZKP для створення світу, де користувач є господарем свого домену, а конфіденційність – це повітря, яким ми, власне, дихаємо. Ну що ж, друзі, нехай маяк ZKP освітлює наші шляхи і ваші шляхи, коли ми мандруємо великими та захоплюючими ландшафтами світу блокчейнів, а Aleo – наш надійний супутник, який веде революцію конфіденційності.